Що ми сіємо в березні на розсаду? І, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. В березні можна висівати на розсаду багато культур, в залежності від кліматичних умов та запланованих термінів висадки у відкритий ґрунт або ж теплиця. Отже, що ж ми починаємо сіяти в березні на розсаду? І, звісно, це наш перець, баклажани, томати. Але не забуваємо й про інші рослини. І це капуста, рання біла качанна, брусельська капуста, брокколі, цвітна капуста та червона качанна капуста. Також можна висівати на розсаду селеру, лук-порей та цибулю чернушку. Ну і, звісно, зелень. І це салат листовий та качанний, шпинат, базилік, кріп та петрушка. Ну а для тих, хто ще хоче посіяти квіти на розсаду, це петунія, лобелія, вербена, гвоздика шабо, дельфініум, айстри. Також можна сіяти жоржину. Також в березні можна починати сіяти в теплиці холодостійкі культури. І це кріп, редис, петрушка, листові салати, пекінську капусту, шпінат, рукола, кінза, ранню моркву, горох та гірчицю. Якщо ж ваша теплиця обогрівається, тоді ми можемо туди посіяти солодкий перець, ранньостиглі томати, цибулю порей, цибулю сіянку. Ну а з квітів в теплицю можна вже висівати петунія, запашний горошок, віола, бегонія. І пам'ятайте, саме березневий посів дасть можливість отримати гарну, міцну розсаду до висадки у відкритий ґрунт кінець квітня і весь травень. І не забуваємо, коли ви сієте розсаду, важливо забезпечити нашу розсаду гарним освітленням та правильними температурними умовами.